Далі матимемо розмову із нашим наступним гостем, адвокатом, екс-головою Державної пенітенціарної служби України Сергій Старенький з нами на зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю.
Так, доброго ранку.
Пане Сергію, ну вже не секрет, що росіяни продовжують намагатися набрати до свого війська бранців, які засуджені. Ми знаємо величезну історію приватної військової компанії «Вагнер», але тепер вони виходять на якийсь новий рівень. Була інформація про те, що вони намагалися вербувати і мобілізувати жінок з тимчасово окупованих територій, але здається, що тепер вони надзвичайно активно розпочали цю ходу колоніями, зокрема і на Донеччині. Я вже навіть не буду питати вас про законність, тому що в цьому немає сенсу. Але, в принципі, я вас хочу запитати, чи є в цьому сенс? Так, ми кажемо, що вони використовують людей винятково як гарматне м'ясо, але невже ув'язнені жінки в цьому їм зможуть допомогти?
Е, ну, е, я думаю, що така е, постановка питання з боку приватних військових компаній російських е, не від хорошого життя. Насправді е, їх дуже сильно е, вищипали і прорідили наші військові, наші З С У е, під час військових дій, особливо там під Соледаром, під Бахмутом, в тих регіонах. Повідомляється, що загинуло більше тридцяти тисяч засуджених, яких навербували оці перші декілька хвиль, які були. Тому я думаю, що це від безвиході. Я точно знаю, що зараз уже включено останні важелі по виправних колоніях, які полягають в тому, що кримінальні авторитети вже змушені проводити роботу серед звичайного, звичайних засуджених, щоб вони вербувалися і створюють, створюють їм умови для того, щоб вони, у них не було вибору або бути приниженим в колонії, або йти на війну і воювати. Щодо жінок, ну, знаєте, жінки бувають різні. У нас в З С У також жінки воюють і дуже успішно. Наприклад, снайпери – це дуже успішні жінки. І в російських виправних колоніях жінки, які відбувають покарання, вони, знаєте, вони такі активні в плані порушень закону, порушень правоохоронних якихось норм. Тому, в принципі, у війську для них теж робота знайдеться. І ці повідомлення для мене не дивина. Я думаю, що е, можливо їх очікувати в якихось певних ролях і на військових посадах також.
Так, тут, знаєте, не історія в тому, хто більш ефективний, чоловіки чи жінки на фронті. Сумнівів немає, наші дівчата, наші жінки довели, що вони абсолютно на рівні о, воюють, захищаючи свою територію. Але кожен військовий український, він підкреслює, що на фронті найголовніше – це мотивація. Військовий воїн, він має знати, да, навіщо він там, яку роль він виконує, що він хоче, власне, своєю присутністю зробити чи допомогти своїй країні. Це дуже важливо. Тому ми ставимо так, умовно кажучи, під сумнів оцю вербовку жінок із колонії, але тим не менше ми розуміємо, що вербування і чоловіків так само продовжується. Єдине, що немає вже такого, як кажуть російські експерти, які вивчають це питання ентузіазму серед засуджених, вони розуміють, що перебування на фронтах, воно дуже часто вимірюється годинами, навіть, а не те, що там тижнями чи місяцями. Тому навіть засуджені не дуже поспішають до приватної компанії Вагнера, але тим не менше відомо, що той же Пригожин, він почав по другому колу намагатися витискати людей з російської колонії. Чи можна тут припустити, чи підрахувати, скільки з цього, пане Сергію, ще в них резерву? Коли ми говоримо про те, що в принципі мобілізаційний резерв в Російській Федерації величезний, але вони до нього ще не підійшли, вони все ще роблять велику ставку на колонії.
Ну, дивіться, якщо по цифрам поговорити, то за різними оцінками, в тому числі російських правозахисників, в виправних колоніях загалом відбуває, відбуває покарання в Росії десь приблизно двісті тридцять тисяч засуджених. Із них, звичайно, є жінки, неповнолітні, інваліди, особи там непрацездатні або інші, які за станом здоров'я або фізичним не можуть взагалі брати участі в активній діяльності будь-якій. Тобто десь приблизно сто п'ятдесят тисяч чоловіків, це е, які теоретично могли б взяти зброю, наприклад. Да? Із них вже близько п'ятдесяти тисяч е, вже були завербовані, е, із них там е, за різними відсотками від тридцяти до сорока вже загинуло. Е, проблема зараз у вербувальників е, полягає в тому, що якщо перші хвилі вони обіцяли гроші, обіцяли звільнення, обіцяли славу, почот, е, вступи в Гарвард там або кудись іще, то зараз уже ж пішов оборотний зв'язок. Тобто ті засуджені, які поїхали на ці бойові дії, вони ж вже повідомляють, що там насправді відбувається. І в колоніях ті, хто залишились, дуже, ну, конкретно розуміють, що їх очікує. Їх очікує, що їм дадуть автомат, три ріжки набоїв, лопату і скажуть забігти в ту посадку, окопатися і померти. Оце все, все їхнє завдання. Е, тому е, зараз серйозні, ви, ви праві, дуже серйозні проблеми із вербуванням, але і, ну, цивільні особи не, не дуже прагнуть іти на ту війну, тому а у засуджених, знаєте, ну, якщо так своєю мовою сказати, їх зараз спеціально ставлять в ті умови, що в нього є вибір. Або бути опущеним і жити десять років, вибачте, не знаю, можна казати в ефірі чи ні, на туалеті, скажімо так, да? Вот. Або їхати на війну і його там нібито не опустять. Вот. Тому е, їм умисно створюються такі зараз умови для того, щоб у них вибору фактично не було. Тому вони е, і йдуть оце по другому колу і е, залучають уже до цієї роботи насправді кримінальних авторитетів, воров в законі, смотрящих, які для того, щоб їх залишили в спокої і спокійно відбувати покарання в колонії, для звичайних мужиків, для звичайних засуджених, які ніколи не були авторитетами, спеціально створюються такі умови.
Пан Сергій, що я вас не можу не спитати про екс-вагнерівця Андрія Медведєва. Я нагадаю нашим глядачам, що це той військовий злочинець, який був частиною приватної воєнної компанії «Вагнер», але потім він втік до Норвегії. Зараз він там, перебуваючи, його там допитують, він дає різні свідчення про те, як існує ця приватна військова компанія, але при тому він сльозно кається, він вибачається за те, що він там робив. Є в нього і певні там заступники, які розповідають, що він, пробувши чотири місяці, здається, на території України, ледь жодної істоти не образив. Тобто ми так собі і візуалізуємо приватну військову компанію, такі добродушні військові, які просто приїхали тут трошки повоювати, але нікого не вбивали. От він, власне, кається, і його заступники, це ем, правозахисники, вони кажуть про те, що ну, ну, кожен має право на друге життя, можливо, треба вибачити його, там він надасть велику кількість е, необхідної корисної інформації. Мене особисто ця історія обурює. Обурює, тому що я ж розумію, що це абсолютний вбивця, такий самий. Йому просто, можливо, в нього є додаткова клепка, яка йому підказала, що треба втікати за кордон, намагатися створити собі друге життя, але при тому він не намагається уникнути відповідальності. Чи варто боротися за те, щоб цей Андрій Медведєв перебував не в Норвегії, а власне тут, в Україні, давав свідчення? Ну і тут покаявся добре, але продовжить це робити за ґратами.
Ну, знаєте, це дійсно складне питання і з точки зору емоцій, і з точки зору закону. Ну, знаєте, будь-яка людина, в принципі, намагається уникнути покарання, якщо вона винна навіть. Так, питання розкаяння, воно важливе, але військове законодавство у воюючих країнах насправді передбачає певну, ну, назвемо так, це амністію, якщо людина не скоювала особливо жорстоких і особливо тяжких злочинів проти цивільного населення, проти там жінок, наприклад, або когось іншого. Якщо такі злочини будуть встановлені і доведені, то, звичайно, він понесе відповідальність, не зважаючи на те, що він там співпрацює з розслідуваннями, розслідувачами, дає якісь показання і так далі. Щодо е- повернення його в Україну, ну, міжнародне законодавство, в принципі, його захищає від цих питань, тому що він не є громадянином України. І якщо його затримали в іншій державі, його не можуть видати в Україну, якщо не буде згоди, перше, його, і, по-друге, тієї держави, яка, ну, до громадянства якої він належить. Звичайно, що Росія такого дозволу не надасть. Я думаю, що його показання дуже важливі з точки зору притягнення до відповідальності інших винуватих осіб. І я сподіваюся, що ці показання допоможуть на майбутніх міжнародних судах, на воєнних судах, які очікують і керівництво держави російської, і військових злочинців, які вчиняють злочини у, в нашій, в нашій країні під час збройної агресії. Якщо буде доведено, що він дійсно вчинив якийсь особливо тяжкий злочин на території України, можете не сумніватись, він за це також понесе відповідальність. Можливо, не найжорстокішу, але понесе відповідальність.
Почула вас, пане Сергію. Дякую за роз'яснення. Дякую за що за те, що вийшли з нами на зв'язок. Адвокат і екс-голова Державної пенітенціарної служби Сергій Старенький був гостем нашого ефіру.